Доброго дня, дітки! Рада нашій зустрічі! Про що ми будемо сьогодні говорити? Ось послухайте загадку та спробуйте відгадати. Всім про все вона розкаже і малюночки покаже, усіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. Здогадались? Так, це книга. Отже, сьогодні ми дізнаємось, як до нас прийшла книга. Адже так приємно брати до рук книгу з красивою обкладинкою, якісним папером, яскравими ілюстраціями. Таку книгу дуже приємно читати чи розглядати. А чи знаєте ви, як і де народжується книга? Скільки людей різних професій працює над її створенням? Напевно, вам відомо, що книги виготовляють з паперу, а папір, як правило, роблять з дерев, які спритно валять лісоруби. А потім залізничним транспортом направляють на папероробні комбінати. А на комбінаті стовбури дерев обдирають від кори. Колоди ріжуть на менші частини і спеціальною машиною комбайною подріблюють на щіпки. Подріблену деревину розмелюють і дають набухнути у воді, а потім певний час варять у спеціальних розчинах до рівномірної в'язкої маси. Після того цю масу формують у полотно паперу. Далі папір проходить через важкі циліндри і просушується. І вже готовий папір на спеціальній папероробній машині намотується в рулони і направляється в друкарню. Там його ріжуть на окремі аркуші і відправляють в друк. Друкарські машини друкують на паперових листах тексти майбутніх книг. А текст придумує автор, несе його на перевірку редактору, наборщик набирає текст, коректор виправляє помилки, художник створює ілюстрації до тексту, дизайнер працює над створенням обкладинки так, щоб донести найважливішу інформацію про книгу. Тоді майбутню книгу доставляють в типографію. Там здійснюють збірку обкладинки та аркушів паперу. І вже тоді готові книги розвозять по книжкових магазинах, ринках, школах, бібліотеках, там, де книги зможуть знайти своїх читачів. Книги бувають навчальні та для дозвілля.
Для навчання це підручники, а для дозвілля це казки, оповідання, віршики, книжки-іграшки, книжки-розмальовки. А щоб книга тобі стала справжнім другом, запам'ятай декілька правил. Не рви і не шматуй книгу. Не пиши та не малюй по книзі. Не бери книги брудними руками. Ось такий важкий шлях, малята, проходить книга перед тим, як з'явиться у вас вдома. Дякую вам за увагу. Бувайте! До нових зустрічей!